Вітаю, друзі! Дуже рада вас бачити знову. Сьогодні до нас надійшла нова історія, котрою я хочу з вами поділитись. А вам усім бажаю приємного перегляду. Нещодавно племінниці мого чоловіка був день народження. Дівчинці виповнилось шість років. Батьки запросили всіх друзів та знайомих. Святкували в їхньому приватному будинку, котрий, до речі, був подарунком батьків на весілля. Ми з чоловіком принесли для іменинниці іграшкову ляльку, а батькам вручили конверт, адже добре знаємо, як важко влаштовувати свята, так ще й з дорослими гостями. Коли настала офіційна частина дня народження, поява святкового торта зі свічками і іменинниця задула їх, то серед інших гостей виступила бабуся, моя свекруха. Вона зі сльозами на очах почала хвалити онучку і дістала зі своєї сумки гарний оксамитовий футляр. І при всіх подарувала дівчинці золотий браслет. Всі раділи та плескали у долоні, дивуючись щедрості бабусі. В той момент тільки я та чоловік стояли наче вкопані. Ми не могли повірити тому, що бачили. Адже ще кілька тижнів тому був день народження нашого сина. Ми не влаштовували свята, покликали близьких родичів і накрили стіл вдома. Приїхали навіть мої батьки, які живуть в селі. Вони привезли подарунок від себе та від прабабусі, яка не змогла приїхати через хворобу. Я до останніх деталей згадала, як свекруха подарувала моєму синові набір із двадцяти чотирьох фломастерів. Звісно, син радів, бо він ще дитина. Але коли я побачила золотий браслет, то ледь не вибухнула гнівом. Як так можна вирізняти онуків? Чим взагалі мій син гірший? А точніше, чим гірші онуки від її сина? У той момент, якби чоловік не стримав мене і не запропонував поїхати додому, то свято закінчилося б не святковою фотосесією, а гучним скандалом, який би надовго всім запам'ятався, і без фотографій. По дорозі додому я була справ... я була подібна на справжню фурію із фільмів жахів. Через кілька днів чоловік зателефонував матері, і в них була серйозна розмова. Після чого свекруха приїхала у гості і подарувала синові також золотий браслет. Вона почала виправдовуватись, що, мовляв, купила, забула віддати його в день народження. Старість геть вилетіла з голови. Але цінник з датою покупки, який вона забула витягнути з коробки, говорив зовсім інше. І я вже не стала акцентувати на цьому увагу. Ну що ж, ось така історія, а ви в коментарях, будь ласка, діліться своїми думками стосовно цієї ситуації. Усім дякую!